Вівторок, 8 жовтня, час новин на телеканалі Рудана. У студії Михайло Бистров, вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Смертельний постріл. На турбазі у Кудашівці знайшли мертвим колишнього гендиректора Центрального комбінату Дмитра Шевчика. Виборював незалежність України.
І дуже шкода, що гибнуть такі люди, які повинні були прикрашати нашу націю.
В останню путь провели бойового медика Михайла Дев'ятнікова. Ранкова пожежа на Інгульці.
Її винесли, намагались реанімувати, але, на жаль.
18-річна дівчина загинула, її мати у лікарні. Сьогодні на одній із заміських турбаз знайшли мертвим колишнього гендиректора Центрального комбінату Дмитра Шевчика.
У селі Кудашівка знайшли мертвим колишнього генерального директора Центрального ГЗК Дмитра Шевчика. Така інформація з'явилась сьогодні близько 13-ї години. Тіло Дмитра Шевчика виявили на цій турбазі. Зараз тут працюють правоохоронці. За попередніми даними, причина смерті – вогнепальне поранення з рушниці. Деталей того, що сталося на турбазі, правоохоронці поки не повідомляють. Доступ на територію закритий. На офіційному сайті обласного управління Нацполіції коротка інформація у розділі новин.
Для встановлення всіх обставин події на місці працюють правоохоронці Криворізького районного управління поліції, криміналістична лабораторія, пересувна криміналістична лабораторія та судово-медичний експерт. Триває огляд місця події, збір речових доказів, встановлення та опитування свідків. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з попередньою додатковою кваліфікацією «самогубство».
Дмитро Шевчик був відомим фахівцем у гірничо-металургійній галузі. 9 років до квітня 2024-го обіймав посаду генерального директора Центрального комбінату групи «Метінвест». Він був активним і в суспільно-політичному середовищі. У 2015-му був обраний депутатом Дніпропетровської обласної ради. У 2020-му балотувався на посаду міського голови Кривого Рогу, але за кількістю голосів поступився Костянтину Павлову. Його життя обірвав постріл з карабіна. За схожих обставин 3 роки тому загинув і мер Кривого Рогу Костянтин Павлов. Його знайшли у власному будинку з вогнепальним пораненням. Дмитрові Шевчику було 47 років. У нього залишилася дружина і троє синів.
Вікторія Добровольська, Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.
Сьогодні Кривий Ріг попрощався із захисником України, бойовим медиком Михайлом Дев'ятніковим. У запеклих боях на Харківщині, Донеччині і Херсонщині він врятував життя багатьом військовим. Свого ж не встиг, розповідає Тетяна Васильєва.
В останню путь захисника України Михайла Дев'ятнікова сьогодні з батьківського дому проводжали родина, побратими, волонтери, друзі, сусіди. Вони розповідають, Михайло зростав найменшим у багатодітній сім'ї. Його любили. Ріс доброзичливим, завжди життєрадісним, ділиться сусідка Ольга Зубар, яка була вчителькою фізкультури у класі Михайла.
Спочатку був дуже, як приходив, ентузіазм в очах, все. А потім, як дитина вже, як то кажуть, стала дорослою. Змінилися погляди на життя, коли він вже там конкретно побував на війні. Я люблю Україну і мені дуже шкода, що гибнуть такі люди, які повинні були прикрашати нашу націю.
З ввічливого малого виріс гідний, відповідальний і людяний чоловік, якого поважали усі. До війни Михайло працював в охоронній службі Південного комбінату. На війну пішов добровольцем.
Последний раз встречался с ним, когда он тут на побывке был, это самое.
Останній раз зустрічався з ним, коли він був у відпустці.
Говорит, дали ему младшего сержанта звание, медаль, сказали военкомы, заслужил.
Дали йому молодшого сержанта, звання, медаль. Воєнкоми сказали, заслужив. У нього була відпустка, він одружився, жив на Довгинцевому.
Это же у него был отпуск такой, это самое. Женился он, жил на Долгинцево.
Дівчинка народилась.
З Михайлом ми познайомились через те, що він служив в 17-й танковій бригаді. Вони звільняли Херсонщину. Він завжди був на передовій, він бойовий медик. Він врятував не один десяток хлопчачих життів. Потім вони поїхали на Донецький напрямок, він прийшов в Бахмут, Часов Яр. Дуже щирий, дуже відкритий, дуже добрий. Ну, от справжній друг. Ми втратили таку дуже, дуже справжню людину, яка вболівала всім серцем і за Україну, і за близьких.
Після реабілітації Михайло Дев'ятніков ніс службу в протиповітряній обороні. Часом стан його здоров'я погіршився. Отримані на фронті поранення і травми завершили чорну справу війни. 4 жовтня 29-річний бойовий медик помер у лікарні. Смерть приніс тромб. У Михайла залишились матір, двоє братів, дві сестри, дружина та маленька донечка, якій виповнився усього рік. Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Цей день.
Сьогодні о 4:30 ранку в Інгулецькому районі зайнялася квартира у житловому будинку. Пожежа забрала людське життя. Подробиці повідомила речниця криворізьких рятувальників.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем була охоплена квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки. На жаль, під час пожежі була виявлена загибла дівчина 18 років. Її винесли, намагались реанімувати, але, на жаль, дії ні до чого не призвели. Також була врятована жінка, мати даної дівчини, 41-річна жінка. Її винесли на свіже повітря, в подальшому її госпіталізували в одну з лікарень міста. Палали речі домашнього вжитку на загальній площі 8 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено 10 рятувальників та 3 одиниці техніки. Наразі правоохоронні органи встановлюють всі обставини даної події.
Збив пішохода і втік з місця злочину. Поліція розшукує водія, який скоїв смертельну ДТП на вулиці Вадима Гурова.
Вночі 8 жовтня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини на проїзній частині дороги. Від отриманих травм 37-річний чоловік помер на місці. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до злочину. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
5 тисяч мешканців Тернівського району отримують безкоштовні продуктові набори від міста. У списках пунктів видачі громадяни 24 пільгових категорій. Валерій Кожухар детальніше.
У п'яту хвилю видачі безкоштовних продуктових наборів кількість пільгових категорій, що мають право на цю допомогу, збільшена з 19 до 24. З 1 жовтня продуктові набори також отримають сім'ї, де встановлено опіку чи піклування за дітьми, де є отримувачі тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, непрацюючі особи пенсійного віку без пенсійного забезпечення, люди, які отримують пенсії по втраті годувальника, працівники органів самоорганізації населення. У Тернівському районі діють стаціонарні та виїзні пункти видачі проднаборів. У селі Новоіванівка мобільний пункт працював у 83-й гімназії.
Велике спасибо, що нам дають допомогу. Є допомога для сім'ї, що не тратиш грошей, скільки, ну, так багато вже щось є, що можна щось зварити із цих продуктів, що нам дають.
Дуже дякую за все, що допомагаєте людям.
На виїзному пункті продуктові набори цього разу отримали майже 100 криворіжців пільгових категорій.
Видача продовольчих наборів здійснюється на підставі картки криворіжці. Якщо Картка відсутня, то на підставі оригіналів документів, що посвідчують особу, та належність до відповідної пільгової категорії. У Тернівському районі працюють 4 стаціонарних пункти видачі проднаборів. Це Палац культури «Північний», Палац культури «Творчий», дитячо-юнацька спортивна школа номер 5 та станція юних техніків. Пункти видачі працюють щодня, крім неділі, з 8 до 15 години.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Триває цей день. Дивіться далі у випуску. Музичний подарунок від Холодного Яру.
По можливості приїжджаємо підтримувати наших цивільних. Як же я сказав, що це надійна опора.
У Кривому Розі з благодійним концертом виступив військовий оркестр 93-ї бригади «Холодний Яр». Срібне джерельце.
Цей фестиваль народив Катю Бужинську, ви знаєте про це?
У Кривому Розі пройшов 34-й всеукраїнський фестиваль дитячої творчості. Маленькі кроки на шляху до великої науки.
За 18 років я от рахувала близько 150 випускників саме Малої академії.
Талант педагога й ідейного натхненника дитячих відкриттів Людмили Данилович. Днями біля Палацу культури Карачуни з півторагодинною музичною програмою виступив військовий оркестр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Емоціями від виступу запальних музикантів діляться наші журналісти.
З півторагодинною музичною програмою перед криворіжцями виступив військовий оркестр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Цей колектив їздить країною з благодійними концертами, піднімаючи бойовий дух українців.
Ми подякуємо зараз гучними оплесками саме тим, завдяки кому ми маємо тут змогу збиратися, ми маємо змогу жити, ми маємо змогу навчатися, ми маємо змогу любити. Це Збройні Сили України, Національна гвардія, ДСНС, медики, парамедики.
У хлопців досить різноманітний репертуар. Це і такі патріотичні, це як і лірика, також такі відомі твори, як «Червона рута». Запалимо містян, запалимо наш район і будемо насолоджуватися творчістю наших військових. Це перший раз, але ми з хлопцями поспілкувались і будемо Оговорювати можливість зробити щось такого регулярного плану.
Керівник оркестру Олександр Корольов каже, вже 10 років він військовий.
Але призвався під час повномасштабного вторгнення. До цього мені випадала така честь представляти Україну на військових парадах в Європі. І саме тому в даний час ми підтримуємо в першу чергу наших військових, їхній бойовий дух та психологічний стан, а також по можливості приїжджаємо підтримувати наших цивільних, як же я сказав, що це надійна опора.
Цей військовий оркестр був заснований одночасно з 93-ю бригадою.
Колектив, який на сьогодні глядачі побачать, то він згуртований, як то кажуть, вже під час повномасштабного вторгнення. Це викладачі консерваторій, музучилищ, які також призвались, але так сталося по долі, що вони саме потрапили до військового оркестру і приносять пользу на культурологічному фронті нашої держави. Всі драйвові хлопці, сучасні, які в них палає та ідея саме приносити за счет нашої культури виховання до нашої молоді і взагалі до українського суспільства.
Олександр і Вікторія на концерт потрапили випадково. Подружжя у захваті від побаченого і почутого.
Емоції зашкалюють.
Емоції переповнюють такий час для людей.
Атмосфера.
Дуже вдячні, що прийшли і нас, як би кажеться, провідали з такою музикою, з таким позивом. Дивіться, як діти восприймають, і ми восприймаємо. У мене син на війні, внук на війні.
Українські хіти, патріотичні пісні, власні твори. 1,5 години концерту промайнули непомітно. Побажання криворіжцям наостанок – триматися і вірити у перемогу.
В першу чергу триматися, навчатися, допомагати нашим військовим, щоб наша спільна мета, а мета в нас у всіх українців зараз одна – це наша перемога якомога скоріше настала, і ми маємо все для того робити.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі пройшов 34-й всеукраїнський фестиваль дитячої творчості «Срібне джерельце». Вперше після повномасштабного вторгнення у режимі офлайн. Хто взяв гран-прі цього разу, знає Аліна Чистосертова.
Близько 2000 учасників та 118 номерів. Фестиваль дитячої творчості «Срібне джерельце» вже за традицією пройшов у Палаці культури «Інгулець». З'їхалися на конкурс талановиті діти з Кривого Рогу та Криворізького району.
Все ж таки традиції нашого району зберегли. І приємно, що цьогоріч, знов таки ж, незважаючи на всі обставини, ми зібрали таку кількість дітей. Зрозуміло, що вони вже сумують за звичайним мирним життям, коли вони можуть змогу виступати, показувати свої таланти на різних сценах.
Діти виступали на сцені сольно та колективами. Були пісні і танці у різних жанрах та виступ театру мод, який показав колекцію, засновану на творчості Марії Приймаченко. Журі оцінювало учасників за харизмою, артистизмом та енергією, розповідає неодноразовий член журі, народна артистка України Оксана Пекун.
Коли я приїжджаю на Срібне джерельце, я завжди дивуюся тими талантами, кого я бачу. І я думаю, що сьогодні я однозначно знайду, і сьогодні, і завтра, за ці 2 дні я знайду того, хто далі буде дійсно, ну, таким, можливо, навіть стане відомою зіркою. Тому що цей фестиваль народив Катю Бужинську, ви знаєте про це?
Фестиваль з часу Великої війни пройшов у режимі офлайн. Діти ретельно готувалися до конкурсу та раді, що можуть виступати перед глядачами наживо і відчути дух справжнього творчого змагання.
Вже 10 років ми на цей фестиваль їздимо з колективом, та кожен рік ми новим, скажімо так, складом. Та це все ж таки історія нашого колективу, цей фестиваль.
Чекали цього моменту, тому що ми вже давно так знімаємо відео на кожен конкурс. Це, напевно, навіть не так цікаво, нема такої інтриги.
Це дуже багато емоцій приносить. Це для мене моя улюблена справа.
Дитячі колективи готували по декілька номерів, намагалися вразити оригінальністю та несподіваними перформансами. А ще не забули про патріотичну тематику. Зокрема, відомий колектив у місті показав номер «Україна понад усе».
Готувалися до цього номеру більше ніж півроку. Ось це досить потужний номер. Пісня відносно недавно вийшла, роки два назад, але він серйозний. Сподіваємося, що він підбадьорить наш народ.
У нас є дуже важлива місія не тільки представити наш колектив, а ще й представити наш палац культури. Ми виступаємо на своїй рідній сцені, що нам треба дуже гарно виступити на всі 100.
Стяг – це номер про символ нашої держави, про синьо-жовтий прапор, який майорить у всіх куточках України.
Також ми танцюємо номер «Нескорені». Цей номер про те, що як ми намагаємось показати людям, що на життєвому шляху трапляється дуже багато
Перешкод, які намагаються нас зламати. Але попри все ми залишаємося нескореними.
Фестиваль «Срібне джерельце» тривав протягом 2 днів. Учасників нагороджували кубками та медалями. Гран-прі отримали театр пісні «Містер Норд» та зразковий хореографічний ансамбль «Юність». Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
За плечима 35 років педагогічного стажу. Попереду нові здобутки і відкриття нових імен обдарованих криворізьких дітей. Це про Людмилу Данилович, консультантку Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Завдяки її праці цьогоріч троє юних криворіжців стали президентськими стипендіатами. Про маленькі кроки на шляху до великої науки у сюжеті Анни Ніколаєнко.
Відкрити у дитині науковця, знайти для неї талановитого наукового керівника. Таку задачу постійно розв'язує Людмила Данилович, консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників. На цій посаді вона працює майже 2 десятиліття, а загалом присвятила педагогіці 35 років. Каже, за цей час жодного разу не зневірилася у своєму виборі.
Як приклад приводжу дуже часто, навожу приклад молитви Екзюпері, коли він говорить, що Боже, дай мені не якихось див, а дай мені сили здійснити оце маленькі кроки, мистецтво маленьких кроків. Тобто таке велике починається з маленького. От ми і зробили. Ми зробили фестиваль, пропедевтичні заходи, і потім діти виступають. Вони успішно виступають. Я вам хочу сказати, що за 18 років я от рахувала близько 150 випускників саме малої академії, це наші криворіжці, і які досягли певних вже результатів.
У Кривому Розі працюють 12 профільних гуртків, 6 науковців і 6 вчителів-методистів, які пишуть з дітьми науково-дослідницькі роботи. Захист робіт в системі Малої академії наук, участь в Олімпіаді геніїв, Олімпіаді креативності, конкурсі «Екотехно Україна», неповний перелік заходів, роботу яких координує Людмила Данилович. Її особистий здобуток – організація міського фестивалю «Інтелектуали Криворіжжя».
Здавалося, ну, коли почалась війна, це не на часі захист науково-дослідних робіт. Але розуміли, що для цих дітей іншого вже не буде дитинства, юнацтва і становлення. І мені здається, тут у Людмили Ярославовни вистачило сили волі, такої енергії повести і все-таки зберегти оці інтелектуали Криворіжжя, і далі, і далі ми крокували цим шляхом.
Людмила Данилович переконана, українські вчителі особливі.
Знаєте, чим я завжди пишаюся в нашій освіті? Це тим, що наші педагоги завжди готові допомогти.
От знаєте, зроби крок, я допоможу тобі злетіти. Оце всі наші вчителі от працюють за цим принципом.
Керівниця центру, де працює Людмила Данилович, відзначає її особливий стиль роботи.
Дуже мудрий друг, порадник, наставник. І найцікавіше, вона ось останніми днями теж згадувала, вона пам'ятає прізвища усіх дітей, з якими їй в житті довелось співпрацювати, для яких вона, от на мою особисту думку, стала світочем, таким собі провідником у світ науки.
Вона ніколи не зупиняється, вона шукає, вивчає, питає допомоги у колег, там, які більш-менш можуть надати допомогу в якихось інноваційних техніках, додатках, застосунках. Вона завжди їй щось цікаве, вона завжди занурюється в щось нове, інноваційне, щоб бути завжди на хвилі, щоб завжди нічого не впустити.
Вчителі у будь-який час можуть звернутися до наставниці за підтримкою.
Людмила Ярославовна, знаєте, творча, неординарна. З нею дуже цікаво спілкуватися як по роботі, так і поза межами роботи. Вона дуже гарний порадник. Вона не примушує, але може порадити, розібрати якісь ситуації, що в багатьох випадках дуже-дуже гарно і дуже приємно, що завжди можна зателефонувати чи прийти і дійсно знайдеш якусь пораду.
Лише у цьому році в нашому місті 65 обласних стипендіатів, шестеро призери всеукраїнського рівня, троє стали стипендіатами президента України, ще двоє привезли призові місця із США. І за кожним з юних геніїв стоїть праця керівників, які спрямовують на цікаві ідеї, винаходи, корисні, зокрема, в умовах війни.
Фільтри для води, так, це треба. Сонячні батареї з нічого, з простяцьких матеріалів, але сонячна батарея треба, світла немає, правда? Далі, знову ж таки, протез, да? От для незрячих якийсь він там чутливий надзвичайно, цей апарат одягається на голову, і людина розуміє, що перед нею якийсь об'єкт є. Це ну, дуже цікаві проекти.
До Дня працівників освіти Людмила Данилович нагороджена нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Каже, секрет педагогічної майстерності простий.
Хочу сказати, що треба бути самовідданим. Тут надзвичайно треба терпіння і ця наполегливість маленькими кроками методично йти і вести дітей до цілі.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні це все. З вами був Михайло Бистров. Залишайтеся з Руданою. Про новини середи розкажемо у цій студії завтра. Тоді і побачимось. Бережіть себе.